Привет, друзья! Хочу поділитися з вами своїми наблюдениями. Так, вот запалюється сливочка. Нагрузка тут бешена. В прошлому році була бешена, но більша часть урожаю, наверное, впала. А того року вона втрималася. І от яка тут нагрузка, які грона. Но я її не нормував. То була куплена сливка колоновидна. Ну, вона дійсно якась колоновидна. Всі побіги вертикальні. По горизонту я нічого не відхиляв, і от вона яка вийшла. Ну, на смак в прошлому році пробував, нема выдающихся вкусовых качеств. Але от нагрузка і внешний вид сливки хороший. Так що в садкові вона має право бути. Так, тут якась диплоїдна сливка. Кстати, плоди такі з крупніших. Їх того року небагато, там в районі 10 штук. Але теж така цікава. І на вкус така вже нормальна. Так, сюди в мене причеплений ще абрикос ананасний цюрупінський. NGI 19 сюди причеплений. І ще два сорта абрикоса. От, кстати, десь тиждень тому робив окуліровочку, вона поприживалася, бо сьогодні черешки пальцем легко позбивав. Що свідчить про хороше приживання. Тута, тута, тута і, по-моєму, ще десь в якомусь місці. Вот. Тоже така сливка має право бути в садку. Ця сливка вже стоїть рочки 3, мабуть, і ще вона ні разу не плодоносила. Ну, тут теж окуліровочка зроблена. Тут же й персик якийсь до неї привитий, не пам'ятаю, правда, який. Ну і тут ще куча окуліровок. От бачите, черешочок, якщо зараз відвалиться, да, все, впав. Це свідчить про хороше приживання. Тиждень тому була окуліровка. От, зараз ще раз побачимо. От, відпадає. От, відпадає все. Значить, прижилось хорошо. Вот, карликовый персик. Тоже закладка тут хороша, нагрузочка на таке маленьке деревце. Тут очень даже ничего. Вот, дивіться. Є. І вони вже починають м'якшати. Я вже звідси пару штук з'їв. Пробував, бо всередині щось косточка починає розтріскуватися. Ну і влізе мураха і буде по всьому. То я був зірвав. Треба буде якось листочки трошки обстригти, щоб вони сонця побачили, бо затіняє і не набирає краску. А так в цілому нормально. Ось такий маленький, він мені по пояс, він більше не росте, йому вже, певно, років 5. Ні, більше, років 7.
Вот, і так він себе чувствує. Я звідси навіть не скажу, що там є якісь плоди, а вони є. Вот. Ну, починає окрашуватися якийсь пізній сорт. Я теж не знаю, що це за сорт. Отак він виглядає. Це перше його плодоношення. Ні, це взагалі-то сигналка. Це навіть не плодоношення, це сигнальний урожайчик. Вот. І так само це. Це теж пізній сорт. Він зараз якийсь зелений в нього окрас. Це теж сигналки. Ну, не знаю, що це за сорт і коли він буде. О, бачите, от така от дирка, коли є всередині. Зараз попробую сфокусувати. О, туди попадає мураха. І косточка, я так подозріваю, вже лопнута. Його можна зразу зривати, щоб не розпространялись ніякі болячки там і тому подобне. Я його потім обірву. Вот. Дві карликових яблуньки таких от є з крупними плодами. Вот які плоди. Вот друга. Вот абрикосик. Вегетирує дуже хорошо. Треба буде, мабуть, верхушки вже прищипнути, щоб закладував плодову бруньку. Тут теж на тому абрикосі це, по-моєму, 2 чи 3 сорта. Ну тут точно оце ананас не цюрупінський, а то ті рідні, що були куплені, оці води ветки. А це ананасний, саме більше він пішов в ріст. Вот, якийсь пізній сорт нектарина, і дуже він маленький. Певно, він буде перепривитий весною. Певно, я його переприв'ю. Жалко викидати вже ствол, от який. І корінь вже, все, він вже весь в робочому процесі. Просто мені не нравляться його плоди. Їхній розмір. Ну, поки на даний момент їхній розмір і колір. Геть не презентабельний, не товарний вид. Наверно, він буде. Ну, побачу, що чи буде через місяць, чи через два. Може, він потім стартане, а може, ну, скоріше всього, що ні. Що то якась така дичка. Вот. Ну, особого внимания яблунька заслуговує. Тут дуже крупні яблука. Вот мій кулак. А от які яблука. Дуже крупні. І їх вліплено. І їх вліплено. Дуже хороша нагрузка. Не знаю, що це за сорт. Був куплений цей саженець на місному ринку. Десь привозили, не знаю, звідки це, з Торчина. Може, це з Торчина було привезено, може, ще звідкись, не знаю. Це, по-моєму, навіть не мною було куплене. Мама купляла. Але дуже хороше яблуня.
Вот, починає запалюватися персик інжирний. Інжирний, але він маленький, не такий, як був перед тим. Ранній він був дуже крупний, він розтріскувався і дуже багато було гнилого. Той не так розтріскується і не так гниє. Ну він менший, в раза три менший за цей. Ну, але починає вже окрашуватися. Я думаю, теж має право він жити в садку. От які плоди. Ну, а там якась віточка в мене була привита якогось другого сорта персика. Не знаю, що за сорт, побачимо далі. Вот, ще два нових саженця. Тут їх два, три. До тих шістьох вже попрививав. Тут ще в мене перчик гіркий росте посередині. От абрикос. Щось не пойму я, що то з тими віточками. Якась болячка його, я вже його кропив скором. І чим тільки, і щось він так сидить. Но головне, щоб далі не йшло. В такому состоянии він вже знаходиться довго. Вот. І на сливці. На сливці теж інжирний крупний. І спіє раніше, як на персику звичайному. Да, тут на сливці плоді крупніші. Сливка починає дозрівати і починає дозрівати разом з ним і персик. Вот. Ну і той нектарин ще є, той зелений з того не першого, з першого дерева, певно, то, що я показував. Він мені не очень. Буде він перепривитий. Вот. Це дерево асорті. Тут теж воно окуліровочки зроблено, тут і абрикоски сидять. От, прижилася, тому що відвалилась. Вот, зараз зайду ще в той більший садок, що на городі, покажу. Ага, от, помощниця моя побігла. Так, і от тут маю ще абрикос, який був посаджений весною, куплений як сорт, якийсь там код, не помню. І щось він тормознувся в рості, чи брунька підмерзла, що він не стартує. І рішив до нього привити. Ну, стовбур я провіряю, він цілий, зелений, типу, всередині. І рішив я до нього приокулірувати. Може, так щось буде, але вряд ли, не відвалюється. Значить, він висихає. Значить, нічого з нього не буде. Ну, побачу, хай постоїть ще до осені. Осені, може, я його викину. Так, ладно, йду на другу ділянку.